тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю четверту Великого посту, день пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника, у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулася архієрейська хіротонія архімандрита Марка Куштана на єпископа Рахівського. Божественну літургію та хіротонію нового єпископа очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Перед початком божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім архідиякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику. За літургією архімандрит Марк Куштан був висвячений на єпископа Рахівського, вікарія Хустської єпархії. Священний синод Української православної церкви обрав нового єпископа на засіданні дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Предстоятелю співслужили митрополит Хустський Виноградівський Марк, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію студента четвертого класу Київської духовної семінарії Іллі Нечипорука. Після божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Предстоятель звернувся до нового архієрея зі словом. Єпископ Марк подав вірянам своє перше архіпастирське благословення.